Вітаю вас! В ефірі «Третій тайм». Спочатку хотів би сказати, що зараз в Україні існують речі важливіші, ніж спорт. Тому уся творча команда «Третього тайму» висловлює глибоке співчуття сім'ям та близьким загиблих під час протистоянь в Україні. Сьогодні поговоримо про екстремальний велосипедний спорт. Швидкісний спуск з гори на велосипеді називається даунхілом. Він вже давно став популярним у Полтаві. Докладніше дивіться у сюжеті. сто двадцять велосипедистів-екстремалів з усієї країни змагалися у Полтаві на першому етапі Кубку України з міні-даунхілу.
Ребята даже с Крыма приехали, несмотря на ситуацию, ну, то есть это наши друзья, товарищи хорошие. У них есть определенная тренировочная база и гораздо поярче, чем у нас, скажем так.
Усіх учасників розподілили на чотири категорії – юніори, любителі, еліта та майстри. Відповідно, і клас райдерів у кожної категорії відрізняється. Брали участь у змаганнях навіть дівчата. Найменшому учаснику змагань Кирилу з Дніпропетровська усього одинадцять років. Незважаючи на свій вік, він вже встиг взяти участь у десяти подібних змаганнях. У Полтаві Кирило вперше, і йому тут подобається, хоча змагатися маленькому екстремалу важко, адже йому протистояли хлопці переважно шістнадцяти-вісімнадцяти років.
Сам захотел меня, папа просто сначала говорил: о, прикольно, да, можно. И разрешил мне. Вот мне и понравилось это.
За правилами змагань необхідно було подолати трасу з різними перешкодами. Хто впорався з цим за найменший час, той і переміг. Відповідно, першим у категорії еліта став Валерій Косічкін із Харкова. Кращий серед любителів був Владислав Бойко з Макіївки. Володимир Рожанковський з Києва переміг у категорії майстри, а Олексій Гущин із Дніпропетровська став першим серед юніорів. Кращою серед дівчат була Марія Савицька із Києва. Етапи також будуть проходити у Дніпропетровську, Запоріжжі та Одесі. Отримає кубок той, хто набере більше балів за найкращий час. Тож, вітаю вас знову у цій студії. У мене в гостях організатори змагань, організатори відкритого кубку. Це Олександр Солодовник, який вже, мабуть, може почуватися у мене в студії як у себе вдома, тому що приходить сюди, мабуть, другий раз, але є на це, є на це дуже важлива причина. Ну і нова людина від велосипедного світу, скажімо так, це Роман Овчаренко, також організатор змагань. Хлопці, розкажіть мені і телеглядачам, як вам вдалося вийти на такий, скажімо, новий рівень, всеукраїнський рівень змагань.
Ну, изначально это все начиналось как бы как Кубок Полтавы, потом это стало Кубком Полтавской области. Вот. Потом мы списались, созвонились с ребятами, соорганизаторами с других городов Украины, с других областей, как бы, ну и вот совместно сделали вот такой вот кубок, по сути.
А найскладніше, що було? Ось організацію, це все ж таки більш масштабні змагання.
Ну, организация как бы соревнований, по сути, практически ничем не отличается. Единственное, что чуть больше головной боли в плане подготовки трассы. То есть почему? Потому что гонщики разного уровня приехали уже как бы, ну, не среднестатистические гонцы, да, а были ребята, ну, с того же самого Крыма, которые там занимают первые места в чемпионате, действительно, по даунхиллу, чемпионате Украины. Вот, вполне серьезные гонщики. Поэтому, как бы, ну, чуть больше заморочились с трассой, именно с уровнем трассы.
Та давай, певно, розпитаємо Романа, яка ось у нього була роль у організації такого, скажімо, велосипедного свята і тусовки у Полтаві.
Ну, в основном на мне была задача озвучки мероприятия. Ну, то есть музыкальное сопровождение, микрофон, чтобы было хорошо слышно ведущего и так далее. Ну и помогал просто организаторам делать это все.
Наскільки я знаю, Олександр у нас а, полюбляє сам також кататися на велосипеді, навіть на мотоциклі, мені здається, так?
Ну, типа, да, было.
Бачите, як я проінформований добре. А ти, Романе, чи захоплюєшся якимись екстремальними видами спорту, наприклад, ось велосипедами, даунхілом, зокрема?
Ну, в принципе, я все и начиналось э, именно с горного велосипеда. Мы катались, строили трассы первые, а потом уже начинали э, проводить соревнования. Ну, еще занимаюсь немножко сноубордом. Так что,
Тобто ти спочатку екстремал, а потім вже звукорежисер, а не навпаки, так?
да, это точно.
Добре, друзі, давайте ми зараз з вами подивимось огляд спортивних подій за тиждень. двадцять шостий тур розіграшу першої ліги з футболу приніс перемогу футбольному клубу «Poltava». Полтавці здолали київське «Динамо-два» з рахунком два один. Усі голи забивали після стандартних положень. Вже на десятій хвилині полтавці у чорно-білій формі вийшли вперед. Шавріна збили прямо на лінії штрафного майданчику. Небезпечний стандарт взявся виконувати Максим Лісовий. Він пробив низом, і такий хитрий хід приніс результат. Динамівці з відповіддю не забарилися. Після розіграшу кутового київський латвієць Віталій Ягодінскіс був найрозторопніший у штрафному майданчику. А на шістдесят п'ятій хвилині Полтаві вдалося вийти вперед. На Сібуліна збили в штрафному майданчику, і арбітр призначив пенальті. Олексій Хобленко, вихованець саме «Динамо-два», який зараз грає за Полтаву, влучно виконав одинадцятиметровий удар.
Да, это важный для меня матч. Это моя команда.
Э, Вообще, сейчас играю в Полтаве, мне здесь все устраивает. Ну, конечно, очень важно забить своей, своей бывшей команде. Мне очень приятно.
Именно поэтому вышел, взялся бить пенальти?
Эх, Вообще, ну, вообще на сборах бил пенальти. Вообще отрабатывал это на сборах.
А вже після матчу футболісти обох команд та фанати Полтави разом виконали гімн України. І на це краще подивитися без будь-яких коментарів. Полтавська Ворскла у прем'єр-лізі на виїзді здолала «Металург» із Запоріжжя. Єдиний гол на рахунку Олега Баранніка. Ця перемога означає, що полтавці все ще мають шанси наступного сезону грати у другому за престижністю європейському клубному турнірі – Лізі Європи. Обласні змагання зі стріт-воркауту, тобто виконання різноманітних вправ на турніках, відбулися у Полтаві. двадцять чотири спортсмени з Полтавської області та сусідньої Кіровоградської змагалися за звання найкращих.
Мы нагоняем, стараемся. Площадок катастрофически не хватает, поэтому мало мест для тренировок, а в холодные времена года не хватает специализированных залов. Есть люди, которые э, вели не очень здоровый образ жизни, и данное движение их заинтересовывает, и они бросают вредные привычки и начинают заниматься.
Повертаємося до нас в студію, і, як я обіцяв перед оглядом тижня, зараз будемо розмовляти, скажімо так, на велосипедно-геополітичні теми. У сюжеті ми чули перед цим, як ти сказав, що з Криму приїздили хлопці. Скажи, будь ласка, у них не було ніяких проблем з виїздом? От, наприклад, я знаю, що у деяких спортсменів, зокрема футболістів, виявляються такі проблеми, коли вони намагаються для того, щоб поїхати на змагання, покинути півострів.
Там на самом деле была проблема не с выездом, а потом с въездом. То есть выпустили как бы человека без проблем, потому что, ну, как-то вот так вот все получилось. А вот на въезде уже возникли небольшие проблемы со стороны принимающей, ну, то есть со стороны его родины, <laughs> скажем так.
А що саме сталося?
Да ну ничего, просто досмотр багажа, короче, продержали человека чуть-чуть.
Ну, наскільки я знаю,
Сверхъестественного ничего не произошло.
то, <laughs> ну, на щастя. А наскільки я знаю, в сюжеті ти говорив про це, що ось а, в, насправді в Криму є де розгулятися ось саме екстремальним велосипедистам. Розкажи про це, ось, наскільки сильна у них взагалі школа?
Нет, ну, как бы школа в принципе сильная, но как показала, как показали эти соревнования, крымская школа — это, конечно, хорошо, но есть ребята, которые как бы живут в середине Украины, да, и умудряются, как бы, ну, образно говоря, наехать этих Людей из Крыма, вот, несмотря на их сильную школу, как бы, и так далее и тому подобное. То есть все равно физическая подготовка, ну, как такового гонщика играет непосредственную роль, несмотря на то, что там как бы лучше база для тренировок. Вот. То есть в этот раз, вот, допустим, парень, который занял первое место, он живет в Харькове, сам зовут его Валера, вот.
Косічкін.
Да, Косичкин Валерий. Вот, вот он наехал как бы этого товарища крымского. Хотя Сашка был, ну, лучше, скажем так, подготовлен, но вот как-то так вот исторически сложилось.
Ну, наскільки я розумію, на- в Харкові там більш рівнина, а бачиш, людина все ж таки тренується і добре підготовлена.
Да, человек готовится.
Ах, хотів спитати про ось полтавських райдерів. Е, Чому? Чи може це успіх? Чи може чому лише третє місце у категорії юніори?
На самом деле все просто. Дело в том, что мы занимались организацией вот, всего этого мероприятия, и организовывать и нормально показывать какие-то результаты, ну, просто физически нереально. Почему? Потому что мы за день до соревнований, то есть на тренировке ребята приехали, как бы, ну, собралась вся Украина, да, можете себе представить, до какого состояния они разбили трассу. Потом просто-напросто вот мы своими силами, там, с лопатами ходили, ковырялись там до самого темна, как бы восстанавливали трассу, чтобы люди могли потом участвовать на ней как бы, ну, непосредственно в соревнованиях. Вот, потому что в процессе тренировки кто-то тупит, кто-то куда-то там въезжает, что-то ломает, ну, непосредственно из этих самых, из препятствий. Ну, и не обошлось там чуть без травм. Ну, это такое.
Ну, травми в такому виді спорту це, мабуть, поширене явище.
Да.
Романе, хотів спитати в тебе, ось як ти розцінюєш це єдине третє місце у категорії юніори для Полтави? Це більше успіх чи більше все ж таки поразка або...
Ну, <clears throat> в принципе, третье место в юниорах. Человек, в принципе, катается немного, поэтому он молодец, что заехал. Так, ну а согласен с Сашей, то, что мы в основном те, кто катается, были заняты именно не гонкой, а организацией. Что, кстати, мне не, не очень нравится, потому что когда участвуешь в соревнованиях как участник, э, скажем так, кайфа получаешь намного больше, потому что больше катаешься, больше получаешь адреналина. А так голова забита вопросами, их все надо решить, трассу надо отремонтировать, все надо сделать безопасно. Вот поэтому, но все же мы продолжим делать соревнования, потому что нужно кому-то это делать.
Ну да. Но и тем не менее, несмотря на все эти моменты, мы все-таки умудрились, да? Ты каким заехал?
Ну, я девятый из тридцати, а Саша пятый.
Ну, девятый из тридцати. Я из своих, там, из своих пенсионеров своей возрастной группы заехал пятым. Вот. Ефим.
Ну і ім'я героя давайте озвучимо, хто нам бронзу привіз.
М, А, это был Александр Луцкив. Вот.
Я хотів спитати, ось, наскільки я знаю, у Кубка України будуть ще інші етапи, і там вже, я розумію, так, ви будете виступати більше у ролі.
Да, там уже будет веселее. Вот сейчас готовимся ехать в Кривой Рог на соревнования.
Які ваші сподівання ось наступними етапами цього змагання?
Ну, я думаю, покажем лучшие результаты, чем показали здесь. Почему? Потому что, опять-таки, будем более отдохнувшие, более подготовленные.
Ну що ж, я маю з вами вже прощатися, тому що час нашої програми вже вичерпується. Хотів вам побажати перемог, вдалих заїздів і головне, щоб без травм.
Сплюнь.
Тьфу, тьфу, тьфу. А вам, шановні телеглядачі, я хотів би побажати перемагати завжди, пам'ятати, що у нас є своя сторінка у соціальній мережі, там ви можете побачити треті тайми, а також сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». І пам'ятати ще одну річ, що Україна єдина. До побачення.